Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачну страву. Це курочка в вершковому соусі з часничком і грибами. Багато часничка. Ніжна, ароматна, ну просто тане в роті. Ви обов'язково повинні спробувати. Це справжня смакова бомба, яку обов'язково треба приготувати. Тож залишайтеся зі мною. Починаємо! І так, в казан ми дали трішечки олійки, отак курдючок гусіного жиру. І вижаримо його. М'яско я порізала на шматки, які мені потрібно, присолила і посипала спеціями любими, які ви любите. В даному випадку це червона аджика, суха. Все, викладаємо. І завантажуємо другу порцію. Тепер дивіться, дуже швидко. Дві головки часника присалюємо і мішаємо, щоб він не підгорів. Далі, ще довше, швидше. Це ж українська кухня, українська курочка. Я вирішила додати грибочки. У мене вершки п'ятнадцять відсотків. Заливаємо. Отак. Можна сметану, але домашню, купована навряд чи підійде. Якщо будете брати куповану, розбавте її водичкою. Так. Тепер дивіться, щоб наша, наші вершки не розслоїлися. Помішуємо. Так. І як вони починають закипати, дамо трішечки, ось так, по краям водички. І хай тепер киплять собі. Так. І ось тут ми повинні будемо, як закиплять, пробувати на сіль, на... щоб було все ідеально. Поки вершки киплять, ріжемо зелень. Ну-ка. М, клас. Ще трішечки сольки. Так, ще хочу сюди дати до зелені ще трішечки часничку. Так, дивіться, вже який глянець. Ви бачите? Вже густа яка стала наша заливка. М. Тепер, дивіться, даємо сюди цибульку з чесничком. Ой, як це пахне. Ай-яй-яй. І повертаємо нашу курочку. Курочку. Треба, щоб оце все покрило нашу курочку. Боже, як це буде смачно. Угу. Так, гляньте, ай-яй-яй.
Все. Це ідеальна курочка буде. Угу. Клас. Нагадую ще раз, ви можете готувати таку курочку на плиті, в чавуні, в любому сковороді, в любій посуді, яка у вас є вдома з товстим дном. Готуйте обов'язково, це нереально смачно. Все, накриваємо і хай десять хвилин протушковується в цій нереально смачній заливці. Все. Так, подивіться, минуло десять хвилин. Ви подивіться на цю красотіщу. Ось так вона повинна у нас не бурлить, а спокійно готується, тушкується в цьому прекрасному ароматнішому соусі. Як це смачно. М-м. Все. Даємо вистигнути трошки десять хвилин п'ятнадцять і будемо куштувати. Гляньте, ви бачите? О, просто смакота. Так. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Тепер дивіться, що ми робимо. Можна дати ще солодкого перчику і отак присипаємо з копченою паприкою або гірким перчиком. Це вже на ваш смак. Гляньте, ну хіба це не класно? Тепер подавати будемо з нашими пишками.
Рецепт яких є у мене на сайті, і я залишу посилання під відео.
Ну, наприклад, ось так. Наливаємо дуже багато соусу, щоб ми макали нашу. Отак, гляньте. М-м. Гляньте, яка краса. Бачите? Яка краса. Подавати будемо з нашими неперевершеними хачапурі. Бачите, сирочок тягнеться, будемо отак от макати. М-м. М-м. Ну, що вам сказати? Це райська насолода. Ви обов'язково повинні це приготувати. Гляньте, гляньте, що твориться. М. Оторватися неможливо. Все. Ми їсти, а ви готувати. Обов'язково. Смакуйте, готуйте, лайкайте, підписуйтесь. Мені дуже приємно, коли в мене збільшується кількість друзів. Тому обов'язково підписуйтесь, лайкайте. Миру вам, щастя і до нових смачних зустрічей!